Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з літерою Щ. Подивись, як вона виглядає. Літера Щ мила щеня, песика щипало мило. Буква Щ тоді щеня в щічку цілувало мило. Звук Щ глухий приголосний звук. Звук Щ чарівний звук. Він звучить одразу двома звуками разом: Ш і Ч. Тому, коли ми кажемо Щ, насправді ми говоримо Ш, Ч, Щ. Послухай уважно. Щ, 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 Щ. Ми не чуємо голосок, тільки шум. Тому цей звук глухий. Щоб вимовити звук Щ, губи в легкій усмішці, язик лежить тихенько внизу, повітря м'яко виходить, як легкий шепіт. Щ, Щ, Щ. Повтори зі мною звук Щ. Щ, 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 Щ. На письмі звук Щ позначається літерою Щ. Повтори зі мною слова зі звуком Щ. Щеня. Щербет. Щітка. Щука. Щавель. Ти молодець. Пограй зі мною у гру. Виклади на столі літеру Щ каштанами або горішками, або кульками з пластиліну. Ти молодець. Став серденько, поділись з другом та чекай на нову гру.